Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.
Газета «Чернігівські губернські відомості» у тисяча дев'ятсот четвертому році писала про героя нашої сьогоднішньої передачі як про видатного громадського діяча, який всю багаторічну свою діяльність присвятив служінню Чернігову і по праву належав до тих, ким наше місто мало б пишатися і зберігати на довгі роки вдячну пам'ять. На жаль, сьогодні ім'я Володимира Петровича Гутмана відомо лише вузькому колу фахівців. Володимир Петрович Гутман народився у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році в бідній міщанській родині. Так склалися сімейні обставини, що ще хлопчиком він почав самостійно заробляти ремеслом і завдяки своїм здібностям та працелюбності зміг досягти певного статусу у суспільстві. З послужного списку Володимира Гутмана дізнаємось, що станом на тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік він значився купцем другої гільдії, володів у Чернігові кам'яним та дерев'яним будинком з теплими та холодними прибудовами, а у Чернігівському та Сосницькому повітах володів сумарно більше ніж двома тисячами десятин землі. Сучасники вважали, що головною заслугою Володимира Петровича перед містом була його участь у створенні Чернігівського громадського банку, в якому Гутман служив спочатку товаришем директора банку, а з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року і до останніх днів життя директором. Виникнення цієї фінансової установи дало місту можливість отримати засоби для виконання найнеобхідніших видів міського благоустрою. За старанність та сумлінне виконання службових обов'язків Гутман був нагороджений у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році бронзовою медаллю, а у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому званням почесного громадянина міста Чернігова. У травні тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року товариством купців та міщан Гутман був обраний головою Чернігівського сирітського суду. Краєзнавець Петро Добровольський зазначав, що Володимир Петрович не залишав без уваги жодних проблем сирітського будинку, вникав в усі питання функціонування закладу. Дуже часто, особливо у святкові та недільні дні, відправляв дітям смаколики, фрукти, щось від свого столу. Своєю появою притулку він завжди доставляв дітям щиру радість та захоплення. Малеча завжди оточувала його і ходила юрбою за ним по будинку. Крім цього, значні кошти Володимир Гутман жертвував на потреби навчальних закладів міста. Так, лише у тисяча дев'ятсот третьому році він передав Чернігову капітал у розмірі п'ятдесят тисяч карбованців на заснування стипендій у жіночій гімназії, реальному училищі, торговій школі, чоловічій гімназії та вищому навчальному закладі. Дослідники відзначають, що загалом добродійник вклав до міського банку більше, ніж шістдесят п'ять тисяч карбованців, відсотки з яких використовувалися для надання стипендій та матеріальної допомоги, що дало можливість стати на ноги багатьом малозабезпеченим учням. Крім стипендій, Гутман жертвував капітал на видачу з відсотків допомоги та звільнення від сплати за право навчання учнів торгівельної школи, на допомогу незаможним учням початкових шкіл міста, здійснював пожертви для фонду міського піклування для бідних. Останнє було навіть увічнено у написі золотими літерами на мармуровій дошці, що розміщувалася на стіні зали міської думи.
У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Володимир Петрович долучився і до організації у нашому місті Чернігівської громадської бібліотеки, пожертвувавши на цю справу п'ять карбованців та ще сім з половиною карбованців на будівництво будівлі для книгозбірні. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році здійснив на користь бібліотеки велике пожертвування, а саме сто сім карбованців шістнадцять копійок. Петро Добровольський зазначав, що всі пожертвування Гутмана були великими і для нас не до кінця відомими. Лише з часом виявилось, що Володимир Петрович багатьох бідняків утримував своїм коштом, давав їм одяг та взуття, багатьом сплачував за навчання в училищах, але робив він це все не афішуючи, тихо і скромно. І лише коли від нього поступило до каси великі суми, про Гутмана заговорили як про благодійника. Володимир Петрович помер у тисяча дев'ятсот четвертому році. Пам'ять про чоловіка у березні наступного року дружина Олександра Петрівна Гутман передала Чернігівському міському голові п'ять тисяч карбованців на будівництво торгівельної школи у нашому місті. Для наших слухачів зазначу, що будівля цієї торгівельної школи з червоної цегли у псевдоруському стилі, що розташована за адресою Гонча двадцять п'ять, і сьогодні прикрашає наше місто, є пам'яткою архітектури місцевого значення та нагадуванням нам, сучасникам, про непересічну особистість громадського діяча, директора Чернігівського громадського банку, благодійника і одного з засновників Чернігівської громадської бібліотеки, про Володимира Петровича Гутмана. Інформацію про Гутмана Володимира Петровича ми отримали з документів, які зберігаються в Державному архіві Чернігівської області та завдяки праці нашого краєзнавця Петра Михайловича Добровольського, його спогад про Гутмана, який знаходиться у фондах бібліотеки нашого Чернігівського обласного історичного музею.
Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.